Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у першому відео 2023 року я хочу поділитися з вами моїм вішлістом. Це не тільки ті парфуми, які я хочу, а й планую придбати у новому році. Отож, залишайте, будь ласка, ваші парфюмерні хотілки у коментарях, не забудьте поставити вподобайку і давайте розпочинати. Отже, я хочу одразу розпочати з парфуму, про який я дуже давно мрію. В мене є ось така міні-версія легендарного парфюму від Монталь під назвою Intense Cafe. Це, знаєте, для мене така дуже цукрова, майже варенєва троянда з просто одним дзернятком кави, яку я дуже полюбляю носити, щоб підняти собі настрій, щоб почуватися впевнено. Це гурманський аромат, який справді має таку, знаєте, властивість створювати дуже приємну атмосферу навколо вас, бо парфум шлейфовий, він завжди гарно пахне. Так як це бестселер, дуже багато людей його полюбляє носити, та й компліментарний він також, тому це просто аромат безпроіграшний, про який я давно мрію. Ще раз повторюся, в мене є маленька версія, але він того вартий, щоб придбати його у повноцінному флаконі. А також парфум, про який я вже давно мрію і хочу додати до своєї колекції, це ексклюзивний аромат від Chanel під назвою Coromandel. І якщо ви полюбляєте пачулі, вам треба його як мінімум спробувати, бо це дуже насичений пачульовий аромат на старті, в якого багато цитрусів. Знаєте, ви можете почути і середину, і ось цю цитрусову шкурку від мандаринів, <laughs> апельсинів. Я навіть заговорилася, бо згадала цей чудовий аромат. Він, знаєте, такий містичний, бо там є і додавання ладану, але він легкий, він такий, знаєте, не церковний, але все ж таки за рахунок усіх бальзамічних та більш базових нот в ньому є така приємна, лагідна, насичена, важкість, він статусний, а за рахунок додавання білого шоколаду в нього дуже, знаєте, така гарно збалансована текстура. Тому це аромат точно для любителів пачулі, особливо тих, які уходять в шоколадність, а не ті, які більш віддають хіппі. Тому якщо ви його не слухали, може просто чули, обов'язково спробуйте затестити, бо він реально дуже класний. Я його декілька разів і нюхала, слухала в магазині, і наносила на себе, і в мене є парфуми схожі на нього, але саме його немає. Він досить дорогий, але мені дуже-дуже хочеться все ж таки врешті вже додати його до своєї колекції і повноцінно про нього розповідати. Парфум, про який я мрію, але не так давно, як про два останні минулі парфуми, це Orpheon від бренду Diptyque, який насправді відомий, знаєте, такими елегантними, дуже збалансованими парфумами, в яких немає нот, які би виступали на передній план або були в центрі, в них все дуже гармонійно. І ось цей парфум мені подобається тим, що в ньому взагалі не можна визначити головну ноту або навіть декілька, бо він дуже абстрактний. Тут є і жасмін, і древесні ноти, але він якийсь такий пудрово-ароматний. Він мені дуже подобається саме в холодну погоду, коли його наносиш і виходиш на вулицю, в мороз або просто в холодну таку погоду, може навіть мінусову температуру, він так чудово ароматно, але й бархатно пахне, тому мені точно хочеться його придбати саме зараз, в холодний сезон. А ще два парфуми теж на зиму, про які я мрію і хотіла насправді купити їх ще в минулому році, але, на жаль, в мене не склалося з новинкою від Tom Ford Noir Extreme в чудовому такому золотявому, блискучому дзеркальному флаконі. Noir Extreme – це парфум про кардамон, про спеції, про такий екзотичний десерт, мені здається, кулфі. І там ще є ваніль, кожа, замша і древесні ноти. Він такий просто, знаєте, бомбезний аромат зі шлейфом, аромат, який насправді розкривається дуже дорого. Може, це через шкіру, або навіть і солодкі нюанси в поєднанні з кардамомом, бо він такий текстурний, начебто вельветовий, знаєте, дуже освіжаючий, але насправді теж дуже огортаючий. І мені дуже подобалося його наносити в магазині на верхній одяг. Ось якось він завжди додавав начебто додатковий шар чогось такого теплого, начебто ви вдягли улюблений шарф, який вас зігрів. А ще один парфум в схожому стилі, він, ну, не агресивніший, але, знаєте, більш такий з перчинкою в прямому і переносному сенсі. Це Baby Cat, дуже розхайплений зараз, розкручений, багато блогерів про нього розповідає. І я хочу сказати, це не дарма, це просто офігезніша ваніль, яка досить Вона, ну, майже церковна, бо тут є олібанум, а це така димчата нотка, яка має дуже багато спільного з ладаном. Тут є чорний перець, і він саме дає, знаєте, додає гостроти цьому аромату. Тут є шафран для більш такого, знаєте, екзотичної пряності, червоний перець, елемі, знову ж таки, як і у попередньому аромату, ваніль та замша. Може, я зараз просто полюбляю стиль таких ароматів, але я у цьому теж дуже відчуваю щось алкогольне, начебто ви додали туди дуже смачний алкоголь, який не солодкий, може навіть більш гіркий, але дуже-дуже, знаєте, такий розслабляючий аромат, шедевр, дуже-дуже його хочу, він досить такий, знаєте, не дешевий, але ми ж розмовляємо тут про мрії, правильно? А мріяти – це дуже корисно. Ще два парфуми, про які я мрію, але я думаю, це залишиться тільки мрії, це новинки від Tom Ford, але цього разу з їх вишневої колекції. Так, я вам обіцяю мою вишневу підбірку, може ви вже втомилися її чекати, але ну я просто дуже хочу вже зібрати усі мої улюблені черешневі та вишневі аромати. Якщо ви можете щось порекомендувати, боже, навіть не робіть це, бо мені знову захочеться щось нове, і я ніколи вже не зроблю це відео. Але Tom Ford колись же випустив Lost Cherry, всі почали сходити з розуму по цьому аромату. Він реально дуже-дуже класний. Я хочу сказати, що якщо ви любите марципан, ви любите амарето, ви любите вишню, знаєте, таку, ну, черешневе варення, таку солодку, може навіть приторну, але не зовсім, то вам він необхіден. Їх нові аромати, я думаю, будуть відрізнятися від цього. Один з яких називається Cherry Smoke, це буде така, знаєте, димна вишня з додаванням шкіри, оливки. Мене це дуже заінтригувало. Я не знайома з багатьма ароматами, в яких була ця нота, тому мені цікаво його послухати. Я думаю, що він буде дуже дивний, схожий, може, на, знаєте, коли палиш, це не вугілля, не багілля, як правильно сказати, ви точно мені допоможете, пишіть в коментарях, виправляйте мене, я буду навчатися. До речі, ви мені завжди допомагаєте, дякую вам за це. Тут є османтус, а в нього теж є такий, знаєте, шкірна нотка. <laughs> Шкірна? Якось звучить це не дуже. Тому я думаю, це буде така більш темна версія Lost Cherry, а ось інший аромат Electric Cherry, в ньому є цей імбир, мускус. Я думаю, це буде більш така флоральна версія, бо і жасмін там заявлений. Тому так, цей аромат мені би хотілося спробувати, але вони просто космічної ціни, тому подивимося, наскільки буде якість взагалі, знаєте, До співвідношення з ціною, але ось ще один дуже-дуже такий аромат розгайплений, популярний, але дорогий. Це парфум називається, боже, як же ця назва? Blanche Bête від бренду Les Liquides Imaginaires. І мені він зайшов тим, що тут є нота молока, я її обожнюю. Я вже, до речі, виклала топ-підбірку з ароматами, в яких є нота молока. Один з них – це моя улюблена Італіка, про яку ви вже багато чули на моєму каналі. Цей парфум повинен бути таким мускусним, флоральним, і мені цікаво, як молоко буде тут звучати, чи воно буде кремове, лактонове, чи більш таке, знаєте, легке та текстурне. А наступний аромат, я не думаю, що в мене вдасться затестити, але все ж таки мене зацікавила та заінтригувала новинка від Guerlain, мого улюбленого бренду. Це флагман їх чорного плаття під назвою Le Petit Robe Noir Rose Cherry, і мені хочеться його спробувати, бо загалом ці аромати, вони такі трояндові з кислинкою, а тут є білий чай та квіт вишні. І я думаю, він буде дуже легкий, і мені би хотілося, щоб нота чаю була тут досить така відчутна. Тому ми подивимося, чи взагалі він з'явиться у нас в магазинах, бо останні флагмани не з'являлися, це дуже шкода, я не знаю, чому Guerlain не розповсюджує їх нову продукцію в німецькому ринку, чи є цьому причини, чи немає, я не знаю, але, на жаль, їх дуже важко тут знайти. Тому, якщо ви знайомі з цим ароматом, дайте мені, будь ласка, знати у коментарях. Але ось наступний парфум, я думаю, буде дуже цікавий, хоча ноти тут дуже спокійні. Parfums de Marly – це бренд, який завжди чимось вражає позитивно, знаєте, дає нам якісь цікаві нові враження. І ось вони випускають не флагман, а новий аромат під назвою, боже, знову забула, Валая. І він, я думаю, буде дуже такий делікатний, дуже приємний, лагідний. Тут є фруктові нотки, цитрусові, квіти та мускус. Але мені здається, цей бренд, він дуже гарно вміє поєднувати навіть такі звичайні ноти і створювати щось нове. Тому я буду чекати цей гарний білий флакончик, а також мені дуже хочеться спробувати On a Date від Maison Margiela. По нотах тут дуже спокійно, це такий фрутчулі з чорною смородиною, даваною, різними трояндовими елементами та пачулі. Я думаю, він буде звучати досить так шипрово та сучасно водночас, але мені подобається назва, мені подобається концепт, і дуже цікаво, чи він принесе мене, знаєте, в такий стан бути на першому побаченні, коли все, знаєте, дуже так грайливо та ну, якось Інтригуюче. Тому ми подивимося, як буде звучати цей аромат. Наразі, коли я дивлюся на ноти, він мене не дуже чіпляє, але все може змінитися, коли ми слухаємо аромати. Я з жодним з цих, ну, окрім перших 5, не знайома, тому, знаєте, це такий перші 5, це половина, яку я точно хочу купити і планую придбати. А останні 5 або декілька ароматів – це вже ті, про які я мрію, і якщо в мене буде така змога, я з задоволенням за те, що та, може, розповім вам про них. Тому, якщо вам цікаво дізнатися про будь-які нові або й не дуже аромати, будь ласка, пишіть мені у коментарях, бо я завжди люблю з вами спілкуватися. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, я вам буду відповідати. І мені цікаво, про які парфуми мрієте ви. Я вам бажаю, щоб усі ваші мрії виповнилися, особливо наша спільна мрія перемога України у 2023 році. Я в це вірю, дуже на це сподіваюся і хочу вас підтримати і також надихнути, донатити, особливо Притулі. Якось я так, знаєте, надихнулася самим ним, тому давайте пришвидшувати нашу перемогу, бо наш вклад, він величезний і дуже такий вагомий. Я бажаю вам міцності, я бажаю вам гарного року і я вам бажаю, щоб усі ваші парфюмерні мрії здійснилися. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, уся корисна інформація буде під описом у цим відео. Ну і до наступних зустрічей та слава Україні! Па-па!